В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні черговий воскресний день, свята неділя, яка є однією із підготовчих неділь до Великого посту. І, власне, ці неділі, окрім назв, які побутовані і пов'язують вже підготовкою до самого посту, це м'ясопусна, сиропусна неділя, також носять назв пов'язані із євангельськими читаннями. Зокрема, ми з вами згадували неділю про митаря і фарисея, неділю про блудного сина. І сьогоднішнє євангельське читання говорить нам про страшний суд, як одну із притч, яку розповів Спаситель, і якій говориться про майбутню долю всього людства, майбутню долю кожного християнина, який жив на землі, тим самим для того, щоб показати і земними мірками, земними ділами своїми засвідчити, що він готовий перебувати із Господом. Господь не випадково розповідає притчу про страшний суд, бо хоче таким чином наголосити і нагадати кожній людині, що все, що ми чинимо тут на землі, все нами звершене, нами тут на землі буде Господом засвідчене перед ангелами, як говориться, під час другого його пришестя. Бо кожна справа людини на землі є написана ангелами у книзі життя на небесах. Бо, власне, коли повернутися до сьогоднішньої притчі, то можемо з вами згадати її зміст, у якій розповідається про те, що одні бачили і усвідомлювали, що треба у потребах людських, коли вони бачать людей чи зранених, чи голодних, чи нагих, чи спраглих, чи у в'язниці, допомогти і відвідати. Інші ж жили також життям, але не пов'язували їх із з турботами, із проблемами тих людей, які поруч біля них. Бо вони жили самі в собі, спасалися інколи навіть і в самих собі. Але перебування, суспільне перебування тих людей, які поруч з них, було далеке для них. Сьогоднішня притча говорить водночас про милосердя і справедливість. У людському розумінні ці дві речі є абсолютно різними, бо ми не до кінця можемо усвідомити, чи діяти милосердно, чи справедливо, бо, здавалося б, де присутня справедливість, там не може бути милосердя. І де є милосердя, там не може бути справедливість, бо тоді вона нівелюється. Але у божественному вимірі, у вимірі Христа, який приніс на землю почуття, з якого Він прийшов у цей світ, почуття любові, у Бога милосердя справедливе, а справедливість милосердна. І одному Господу усвідомлено, як можна скеровувати це по відношенню до людини. Чому? Через те, що Він знає помисли серця людського. Він знає нас кожного і знає наші порухи нашої душі, бажання нашого серця і прямування нашого розуму. Ось чому Господь діє так, як угодно йому. Сьогоднішня притча водночас не випадково стоїть після притчі про блудного сина, яка читалася у минулу неділю, бо вона, власне, засвідчує, що і прощенням не можна спекулювати. Вона водночас засвідчує, що подібно як блудний син повертається до люблячого батька свого, не можна зловживати любов'ю і прощенням, які належать Богові. Притча про страшний суд навіть з самої назви притчі говорить про страх, страшний суд.
То чи повинні ми Бога боятися чи любити Бога? Там, де присутній страх, на жаль, немає любові. Там, де присутня любов, там присутня і повага, і усвідомлення того, перед ким живемо і що робимо. Тому страх перед незвіданим, страх перед Богом, він властивий кожному з нас, але він повинен переходити у розряд добрих діл. Бо лише тільки у добрих ділах, навіть не усвідомлюючи цього, людина у любові робить добрі діла. Кожен з нас сьогодні прийшов до храму і молиться до Бога. І це спасительне. Кожен з нас може проявляти тисячі молитов, звершувати паломницькі поїздки. І це спасительне. Зараз стоїмо на літургії, і це корисно для нашої душі. Але зробімо крок за виміром того, що сьогодні говорить Христос у Святому Євангелії. Бо всі ці речі корисні для нас є, але намагаємося ще зустріти Христа тоді, коли переступаємо поріг храму. Зустріти Його на роботі, у наших співпрацівниках, які інколи для нас є незручними, у спілкуванні чи у праці. Зустріти Христа з тими людьми, якими ми інколи перебуваємо у непорозуміннях чи конфліктах, бо і в них перебуває Христос. Сьогодні Христос говорить, що Він серед тих скривджених, які потребують нашої підтримки чи доброго слова. Сьогодні Христос перебуває і у наших воїнах, які засвідчують любов по відношенню до кожного з нас. Намагаємося допомагати, намагаємося засвідчувати і вказувати, і усвідомлювати в самих собі, що подібно як вони потребують багато чого, так і Христос сьогодні говорив, що Він перебуває і у лікарні, перебуває Він і у в'язниці, перебуває Христос сьогодні і нагим, перебуває Він, бо і спраглий є, перебуває Він, бо і голодний є. Тому намагаємося пам'ятати про діла милосердя.
Бо виправдаємося ми перед Богом на страшному суді не через слова наші, а виправдаємося через діла наші. Бо є, власне, вислів, який говорить, що ми з собою візьмемо на той світ не те, що в нас, а те, що спромоглися дати іншим. Пам'ятаємо про це і намагаємося, щоб відчуття перебування з Богом, єднання з Ним, вдячність Йому і любов до Нього перебувала у наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!